Лютеїн – це мікроелемент. Він є, його багато ось в цій картопельці, солоха називається. Це звичайна картопелька, а цю ось розрізала, така темненька, в розрізі така, ось натерла її на драники. Цей лютеїн є пігментом. Він у нас, у людей, він не синтезується, але він дуже нам потрібен. Він накопичується у нас на сітчатці ока і дуже потрібен для того, щоб бачити гарно вночі, в сутінках. Дуже потрібен він для маленьких немовляток, щоб оченятка гарно розвивалися. І він дуже потрібен, цей лютеїн, для сердечно-сосудистої системи, бо він ще є, як оксидант працює. Оксиданти – це такі молекули, які борються з вільними радикалами. А радикали – це такі молекули, які шкодять наші клітинки. Тобто ця картопелька дуже корисна.